Далі просуваємося на схід, на тимчасово окуповані території. У Мелітополь прибувають окупанти, і частина з них залишається у місті, решта їдуть в Запорізькому напрямку. Ті, що залишаються, поселяються у гуртожитках вишів, промислових підприємствах та школах, перетворюючи їх на казарми. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, розселення російських солдатів у школах відбувається попри навчальний процес. Долучаємо до нашого етеру міського голову Мелітополя Івана Федорова і будемо детальніше говорити з ним про ситуацію у місті та е, районі. Е, пане Іване, вітаю наживо в ефірі марафону. Е, що чути з Мелітополя?
Вітаю вас.
Що там зараз відбувається? Можете детальніше повідомити про ті пересування окупантів?
Так, на жаль, ви а, точно відмітили, що сьогодні Мелітополь – це логістичний центр і такий адміністративний центр для рашистів. Після того, як вони втікали з Херсону, вони основну кількість своїх бойових частей розмістили саме в Мелітополі, Мелітопольському районі та на узбережжі Азовського моря. Але ж це і є добре, тому що наші сили супротиву, наші активісти, вони чітко повідомляють нашим Збройним силам про локації, місце знаходження рашистів. І вже третій день бавовна не полишає рашистів і не дає їм спокійно, спокійно знаходитись на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Починаючи з того, що вчора ввечері на в черговий раз на військовій базі транспортної авіації безпосередньо в місті Мелітополі було три гучних вибухи. А за інформацією очевидців, там знаходились гвинтокрили, які потім ще довго димилися. Але також сьогодні вранці це продовжилося вже в Михайлівці. І після того, як буквально в тридцяти кілометрах від міста Мелітополя в Михайлівці були вибухи, ще п'ять годин була детонація. Але найголовніше, що відбулося за останні два дні, це покарання. Всі ми пам'ятаємо, як рашисти поцілили в пологове відділення у Вільнянську, де постраждало, загинуло цивільне населення, і це, це горе. Але ж наші військові завдяки дводенне немовля, але завдяки силам спротиву, партизанському руху та нашим Збройним силам були покарані ці покидьки і повністю розбомблений цей комплекс С триста, і більш ніж двадцять покидьків загинуло, а інші вже точно будуть непридатні.
Дводенне немовля навіть загинуло.
Тож сьогодні територія Мелітополя, Мелітопольщини – це така рашистська військова база, на якій щодня руйнуються плани рашистів щодо захоплення нашого міста. Але ж все це відображається на цивільному населенні, до якого чиниться терор. Ви правильно сказали про те, що рашисти заселяються в будівлі, будинки, школи, дитячі садочки. Вони вже не обирають, де цивільне, де не цивільне. Але, на жаль, терор відбувається і в тому, що вони масово наших мешканців забирають на полон.
Наприклад, сьогодні, після того, як було зруйновано склад боєприпасів в Михайлівці, вони зробили тотальну фільтрацію по селу і масово забрали мешканців в полон. Забрали не лише тих, яких були якась українська символіка, а навіть якщо знаходили зелене вбрання, вони вважали, що це мілітарі і військове вбрання, і забирали мешканців наших масово в полон. Тож сьогодні найтяжче нашим мешканцям, які знаходяться саме на тимчасово окупованій території.
Так, ви говорите про масове взяття в полон, куди вони їх вивозять? Я, була інформація про спеціальні облави. Це про це йдеться, де вони, тому що от ви розповіли про, про українські сили, які, як вони допомагають зе ес у знищувати, скажімо, бази ворога, і е, ворог просто від цього звіріє. Вони розуміють, що хтось передає цю інформацію, влаштовують е, облави. Що роблять з цими людьми, куди їх переміщають?
Лише на території міста Мелітополя щонайменше є три місця, де вони тримають ув'язнених. Але ж сьогодні ми вже маємо інформацію про тих людей, яким вдалося вибратися з полону, які виїхали на підконтрольну нашому уряду територію. І вони розповідають наступне, що жінку, наприклад, просто тримали в морському контейнері дев'ять днів. А чоловіки, чоловіки, які виїхали з полону, то розказують зовсім страшні історії про те, як їх катували струмом, про те, як до них чинили тортури. І місце знаходження це може бути від сільського підвалу до райвідділку, який знаходиться в місті Мелітополя. Але ж ми маємо приклади, коли і наших мелітопольців вивозили в Москву, в Лефортово СІЗО для того, щоб інкримінувати їм довічне осудження. Тож сьогодні немає конкретного місця, але ж рашисти чинять геноцид проти нашого народу, тому чинять і тортури, і гвалтування, і катування різних напрямків, на жаль.
На деокупованій частині Херсонщини, коли туди зайшли сили Збройних сил України, знайшли дуже багато таких місць, і, зокрема, навіть такі речі, які в голову не вкладаються, катівні для підлітків, от, ну, для дітей, по суті. Як себе поводять на Мелітопольщині окупанти по відношенню до дітей? Чи є ось ці облави, які вони влаштовують, щоб діти не вчилися онлайн з українськими вчителями?
На жаль, так. На жаль, наші діти також страждають від рашистів. Наприклад, учбовий день в захоплених школах розпочинається з обшуку, розпочинається з якоїсь пропаганди, але і ми знаємо випадки, коли вони триста дітей з Енергодару, Кам'янки та, та Водяного вивезли до Криму і не повернули. На жаль, ви торкнулися питання деокупованих територій, і ми бачимо тенденцію, що кожна нова деокупована територія в більш страшному вигляді ніж попередня. Спочатку Київський регіон, Чернігівський регіон, потім Харківський, сьогодні Херсонський регіон. І ми бачимо, що все складніше і складніше рашисти виходять з наших міст і чинять сильніші тортури. Тож я з, з жахом уявляю, що ми побачимо в, в, в вільному Мелітополі, але я впевнений, що наші Збройні сили зроблять все, щоб цивільне населення не постраждало і щоб якомога швидше було звільнення нашого міста.
Так, ми всі разом віримо в Збройні Сили України. Дякую вам дуже. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, про оперативну ситуацію у місті.
Дякую.
Наш